Доброго дня. Зараз мова піде про цей лічильник. Лічильник і він також служить як реле від перенапруг. Але також має, це можна вважати, розумний лічильник, має дуже багато функцій. Зараз про всі функції я вам розповім. А також хочу зараз показати, що він саме показує, які показники ми можемо побачити. Зверху ми бачимо напругу 222 вольта, яка зараз в мережі. Нижче йде потужність ампер 889, 0,89 ампер це споживання. Також дивимося загальне споживання, скільки було накручено, 1990 кВт за весь час. Це видав мій інвертор, тому що лічильник стоїть з виходу інвертора саме. Зверху салатовими буквами 118 Вт, це бачимо споживання будинку. 0,59 це power factor. На виході 49 50 Гц ми бачимо, і температура самого лічильник має датчик температури. Я його під'єднав під фазовий провід, тобто я можу наблюдати за температурою самого провіда, щоб не було, ну, щоб він не грівся. Також є захист по температурі, можна там виставляти. Основні функції даного лічильнику, вони вказані саме в додатку. Під'єднуються до Wi-Fi, з'єднуються з додатком Tuya, де можна дивитися дуже багато різних показників. Я дуже задоволений цим лічильником, реле захистом. Дуже багато різних функцій він має. Зараз я вам розповім про всі функції. Також забув сказати, я його купував на AliExpress і посилку чекав недовго, на протязі 10 днів посилочка прийшла, замовляв і такий лічильник, і отакий таке реле захисту, по саме більше позитивних отзивів, яке має. Ну, зараз я вам розповім саме про цей лічильник, який він має функції. Лічильник на OLX, ціна його 525 гривень, називається КВС 32L. От, які ж тут параметри? Тут написано, це багатофункціональний цифровий вимірювач електроенергії, цей пристрій 8 в одному, призначений для вимірювання та моніторингу електричних параметрів, забезпечуючи високий контроль та споживання електроенергії в режимі реального часу. Відображає параметри на одному кольоровому дисплеї 8 параметрів: напруга, струм, потужність, час, електроенергія, температура, частота та коефіцієнт потужності. Діапазон вимірювання від 100 до 290 вольт, діапазон вимірювання струму до 63 А, вимірювання потужності до 17 кВт, діапазон вимірювання часу 99 годин, діапазон вимірювання електроенергії 99 999 кВт годин, температури від мінус 20 до 150 градусів, вимірювання частоти 50-60 Гц, коефіцієнт потужності, пам'ять також має, захист зниження напруги і захист від перенапруги, і розміри указані. Такий теж дешевше, ніж короче, на AliExpress, на OLX можна купити 525 гривень. От, всім рекомендую такий лічильник. В додаток Tuya відкриваємо лічильник і дивимося. В реальному часі нам показує напругу, короче, потужність, яка є, Коротше, 132 Вт, це споживає будинок, енергію, яку накрутив, тобто він підсчитує як лічильник герци, температуру. Також ми можемо зайти, подивитися, скільки за день була вироботка, за годину, кожну годину тут можна подивитися, в який час, яка потужність була. Також подивитися за кожен, ну, коротше, за кожен день, тобто ми гортаємо от, за кожен день, яка була коротше, потужність взято електроенергії з інвертора. От, якщо він стоїть після інвертора. 5 кВт, 7 кВт. Тобто ми за день дивимося, можемо за місяць подивитися, скільки видало нам наш інвертор, скільки видав. От, ось за жовтень, от, виходить, за вересень 380 у мене вироботка йде. Коротше, серпень 342. От, і так, коротше, дивимося потужність. Також можна подивитися за рік, тобто за весь час, скільки, яка була потужність вироблена. 1997 кВт це видав мій інвертор за фактично за скільки? 6-7 місяців. От, які далі по меню, зараз я вам покажу. Тобто тут є таймер, можемо виставляти таймер, але він не настроєний, коли включився, коли виключився. Тут задаємо коротше, час включення, от, і виключення. Тобто можна задати дані, наприклад, включити якийсь електроприбор, або, наприклад, включити мережу саме вночі, щоб по ночному тарифу заряджати акумулятор або використовувати в електроопаленні, коротше, щоб тобто настроїти інвертор. От, і включати лічильник, щоб нам було вигодно, ну, по двохтарифному лічильнику брати електроенергію саме вночі. Ми задаємо час, коли включається, коли виключається цей лічильник. Ну і вже багато тут ще є настройок по реле напруги. Ми виставляємо максимальну напругу, виставляємо мінімальну напругу, це захист нашої мережі. От, якщо напруга перевищиться, лічильник відсіче мережу. Також задаємо потужність максимальну. От, я виставив 45 ампер. От, також можемо задати споживання кіловат, якщо ми економимо, хочемо зекономити на платіжках, і ми задаємо, скільки в день можна взяти кіловат. От поставили там 10 кіловат, якщо більше, лічильник відсіче напруги. От. Ну, такі температури, по температурі захист також є. Тобто ми можемо виставити 70 градусів, можемо поставити там, коротше, 80 градусів, якщо проводка почне грітися, от там стоїть датчик температури, ось я зараз виставляю 80 градусів, то лічильник розімкне мережу. От. І підсвітка екрану. <clears throat> Тут стоїть 59, 60 секунд, одна хвилина, щоб підсвічувало. Якщо нам треба більше, ми просто на кнопочку на лічильнику нажали, і він включився, щоб не тягнуло лишню електроенергію. От такий лічильник всім рекомендую, сам користуюсь, дуже зручно ним користуватися. От, коштує недорого. Хочете, заказуйте на Аліекспресі, хочете, купуйте на OLX. От, дуже такий інформативний лічильник із багатьма функціями. Дякую за увагу.